Книга 10. Перше. Душе моя, чи колись будеш добра, проста, цілісна, ясніша за облегле тіло? Чи колись покуштуєш, що воно таке, дружнє люб'язне налаштування? Чи станеш колись довершеною і незалежною, щоб нічого не прагнути і не пожадати задля смакування насолод, ні живого, ні неживого, ні часу, щоб довше смакувати, ні місця чи країни, ні доброї погоди, ні доброго ладу з людьми? А вдовольнишся своїм теперішнім станом і насолодишся усім тим, що маєш тепер. І переконаєш себе, що все в тебе від богів, і все в тебе добре мається, і добре матиметься, якщо це їм любо, і якщо вони саме цим хочуть додати до збереження досконалої істоти, доброї, праведної, гарної, яка все породжує, утримує, охоплює, яка звідусіль збирає те, що розпалося, задля появи чогось нового, подібного. Чи будеш колись такою співгромадянкою і для богів, і для людей, щоб ні самі на них не нарікати, ні від них не зазнавати осуду? Друге. Пильнуй, чого вимагає твоя природа, так наче тобою уряджає лише вона одна. Приймай це і згідно з цим чини, але тільки тоді, коли від цього не стане гірше твоєму природньому налаштуванню у живої істоти. Далі треба пильнувати, чого вимагає природа живої істоти, і за це братися, але тільки тоді, коли від цього не стане гірше твоєму природньому налаштуванню істоти розумної, а розумної, отже, громадської. Уживай цих правил і не метушися. Третє. Все, що тобі припадає, або таке, що ти від природи здатний це знести, або таке, що не здатний. Отож, якщо припадає таке, що ти здатний знести, не дратуйся, а знось те, до чого здатний. Якщо ж таке, що не здатний, також не дратуйся, бо коли вже воно тебе занапастить, то й само знищиться. А втім пам'ятай, ти від природи здатний знести все, що твоє визнання має владу зробити прийнятним і стерпним. Коли уявиш собі, як вчинити із цього щось тобі належне чи для тебе догідне. Четверте. Коли хтось спіткнеться, доброзичливо навчи його і вкажи, чого він не догледів, а якщо не зможеш, винувать самого себе або і себе не винувать. П'яте. Хай що тобі припаде, усе це одвіку було для тебе наготовано. І саме твоє існування, і ось це, що тобі припало, було споконвічно впрядено у сплетіння причин. Шосте. Чи атоми, чи природа, а найперше нехай буде стверджено, що я – частина цілого, яким уряджає його природа.
Далі, що мені чимось близькі й інші однорідні частини. Пам'ятатиму про це, і оскільки я сам одна із тих часток, то мені до вподоби все, що уділене від цілого. Адже що догідне для цілого не завдасть шкоди й частині, бо ціле не міститиме нічого недогідного для себе. Це спільне для всякої природи, але природі Всесвіту додається ще й те, що навіть зовнішня причина не змусила б її породити чогось шкідливого для неї самої. Доки пам'ятатиму, що я частина такого цілого, мені подобатиметься все, що відбувається. А оскільки мені чимось близькі й інші однорідні частки, то не чинитиму нічого проти суспільного, а навпаки, запобігатиму передусім, що є зі мною однорідне. Кожне своє устремління підводитиму до того, що є догідне спільноті, а від усього супротивного відводитиму. І коли вже все прямуватиме саме так, то і життя протікатиме рівно. Помисли, що так протікає життя громадянина, який і сам поступає, діючи на вигоду співгромадянам, і вітає все, що йому уділить громада. Сьоме. Для кожної частки цілого, всього того, що природньо утримує в собі Всесвіт, конечне тління. Кажемо тління у значенні переміни. Отож, якби воно за своєю природою було для них злом і водночас конечністю, то і цілому недобре велося б через переміни, що їх зазнають частки, і через те, що всі вони, хоч і кожна по-своєму, налаштовані на тління. В такому разі або сама природа доклала рук, щоби згіршити свої власні частки, зробивши їх падкими до зла, а тому неминуче запалими в зло. Або сталося це тайкома від неї, і те, і те неймовірно. Припустімо, що хтось відкинув природу, а все тлумачить вродженістю. Такий на сміх себе піднесе й тоді, якщо, ствердивши, що частинам цілого вроджено перетворюватися, водночас чудуватиметься і дратуватиметься, що йому буцімто щось припало всупереч природі. Дарма, що кожна річ розпадається лише у те, з чого складається. Адже елементи, з яких мене складено, або розсипляться, або що тверде обернеться в землю, а дух – у повітря. Отож і їх буде взято до розуму цілого, чи воно кругобіжно спломеняється, чи оновлюється у безвічних змінах. Уяви собі, що це тіло і цей дух не від самого народження. Ти прибув цим щойно вчора чи позавчора через поживу та вдихання повітря. Тож і перетворюється те, чим ти прибув, а не те, що породила твоя мати. Навіть якщо припустимо, що воно тісно пов'язане з твоїми питомими якостями, самі ті якості, гадаю, аж ніяк не стосуються того, про що мова. Восьме.
Коли вже прибрав ймення доброго, скромного, правдивого, вдумливого, однодумного, великодумного, пильнуй, щоб не перейменуватися. А якщо й втратиш оте ім'я, хутко собі його повертай. Пам'ятай, що вдумливість для тебе означає розбірливо пізнавати всяку річ і усе брати до серця. Однодумність – добровільно приймати все, що уділить спільна природа. Високодумність – вивищувати частку, що думає, понад відрухи плоті, рівні та нерівні, понад славу, смерть і подібні речі. Коли просто витриваєш у згоді з цими іменами, а не чіплятимешся за те, щоб тебе ними іменували інші, то й сам станеш інакшим і життя нове розпочнеш. Адже зоставатися таким, яким був досі, щоб тебе й далі розшарпувало і плямувало це життя, однаково, що бути геть нечулим, як оті життєлюби-звіроборці. Напівпожерті, вкриті ранами й пасокою, вони, однак, благають приберегти їх на завтра, щоб такими, як є, їх знову кинули в ті самі пазурі і у ті самі пащі. Отож закріпитися в тих кількох іменах і скільки змоги при них зоставайся, немов би ти оселився на островах блаженних. А відчуваєш, що впав і вже не пан, відважно перейди в той закоток, де пануватимеш, або й зовсім відійди із життя. І не в гніві відійди, а просто вільно і скромно. Так, щоб за ціле своє життя хоч це одне зробити добре. А в тому, щоби пам'ятати ці імена, тобі вельми пособить пам'ять про богів. Не тому, що вони хочуть улещення, а тому, що хочуть уподібнення до себе всіх розумних істот. Хочуть, щоб фігове дерево робило те, що належить фіговому дереву, пес – те, що псові, бджола – те, що бджолі, людина – те, що людині. Дев'яте. Лицедійство, війна, тривога, ціпеніння, рабство – все це щодня затирає ті священні засади, які ти собі уявляєш і береш за товаришів, коли пізнаєш природу. Так маємо на все дивитися і так усе чинити, щоб лагодити, поточне, умоглядне, здійснювати. А здобуту через пізнання всіх речей впевненість берегти укритою, але не прихованою. Чи ти колись куштував, що таке простота? А статечність? А знання кожної одної речі? Що вона таке за єством? Яке її місце у всесвіті? Скільки їй вроджено існувати? З чого складається? Кому могла б належати? Хто міг би її дати чи відібрати? Десяте. Павучок високої думки про себе, як уполює муху. Ще хтось, як уполює зайця. Той, як упіймає неводом плотвичку, той кабана, той ведмедя, а той сармата. Візьми на іспит їхні засади. Хіба ж то не розбійники?
11. Знайди умоглядну путь до того, як усе навзаєм перетворюється. Тримайся її і ненастанно вправляйся у цьому, ніщо так не виробить великодушності. Звільнися від тіла й той, хто має на умі, що от-от відійде з-поміж людей і все це покине, а тому скорився. У власних діяннях – праведності, в усьому іншому, що йому припадає, природі цілого. Хай що про нього кажуть, хай за кого мають, він не бере собі в ум, бо йому досить лише двох речей. У тому, що чинить, діяти по справедливості, те, що йому вділено, любити. Такий вже покинув усі клопоти і старання і більше нічого не бажає, хіба що прямувати рівною дорогою закону і отак прямуючи, іти вслід за Богом. 12. До чого ті домисли? Тобі дивитися, що має бути зроблено. Угледиш – радо вирушай тією дорогою і нікуди не звертай. Не угледиш – стримайся і скористай як із найліпших радників. А ще щось зважатиме, просто йди за своїм устремлінням, тримаючись того, що, як на твій розум, видається праведним. Досягти цього найкраще з можливого, бо лише в цьому можливий провал. В усьому йти за розумом – то спокій і водночас рухливість, погідність і водночас зосередженість. 13. Щойно прокинешся, одразу питай себе, чи мені не однаково, що праведне і прекрасне сталося через когось іншого? Однаково. Невже ти забув, що ті, хто навісніє через чужу хвалу чи гану, такі самі, як і у ліжку й за столом? Невже забув, що вони роблять? Від чого втікають і за чим біжать? Що крадуть і що грабують? І то не руками й ногами, а тією найціннішою часткою себе, в якій лишень забажай. З'являється і вірність, і скромність, і правда, і закон, і добрий геній. 14. Той, хто вихований і скромний, скаже природі, яка все дає і все відбирає, «Дай мені, що хочеш, відбери в мене, що хочеш». І не зухвало скаже, а покірно і добродушно. 15. Вже мало що зосталося. Живи наче на горі. Жодної різниці, чи тут, чи там, бо скрізь будеш у граді всесвіті. Нехай люди бачать, нехай повідають про справжню людину, яка живе за природою. А не стерплять, нехай вбивають. Краще це, ніж отак жити. 16. Більше ніколи не розводься про те, яким бути доброму мужеві. Будь ним. 17. Постійне уявляння про цілу вічність і ціле єство, про те, що кожна окрема річ – то зерня супроти єства, поворот свердлика супроти часів. 18. Пізнаючи кожен предмет, помишляй про його розпад і перетворення, немов би він вже зараз гнив і розсипався, і про те, що кожному вроджено померти.
19. Які вони, коли їдять, сплять, злягаються, ідуть на двір тощо? Які, коли самі собі законом, коли гордують, сердяться, зверхньо б'ють словом? А скільки вони і задля чого? Ще недавно служили? Нічого, ще трохи і опиняться там, де були. 20. Кожному догідне те, чим годить природа цілого, і догідно є лише тоді, коли вона годить. 21. Земля на зливу спрагла, прагне й етер величний. А Всесвіт прагне всього, що має статися, тож і я кажу Всесвітові, прагну разом із тобою. Та й хіба не про це йдеться, коли кажуть, що те й те залюбки може статися? 22. Або ти живеш тут і вже звик, або йдеш геть і то з власного бажання, або вмираєш і тоді вже відслужив своє. Іншого не дано, тож будь погідний серцем. 23. Нехай для тебе завше буде очевидним, що ця нива саме така, і що тут усе таке саме, як на верхів'ї гори, чи на березі моря, чи будь-де. Достеменно те саме знайдеш у Платона. Обніс, каже, на горі обору і доїть товар. 24. Що для мене моя керівна частка? Що я з нею роблю? До чого вживаю? Чи не вижила з ума? Чи не відлучилася? Чи не відірвалася від спільноти? Чи не станула в плоть, перемішавшись із нею аж так, щоб їм разом обертатися? 25. Хто втікає від пана, той утеклий раб. Паном закон, а тому всякий беззаконник то утеклий раб. Але ж зажурений, розгніваний, перестрашений має нехідь до чогось, що сталося, що стається і що станеться. До чогось, що призначив урядник усього, закон, який що вділить кожному, те виконує. А отже, хто перестрашений чи розгніваний, чи зажурений, той утеклий раб. 26. Випустив сім'я в лоно і пішов собі. Далі береться до діла вища причина, яка й довершує плід, що було, а що стало. Проковтнувши їжу, знову ж таки інша причина береться вчиняти і відчуття, і устрімлення, і на загал життєву міць, і скільки ж то ще всього та ще й якого. Отож споглядай прихований перебіг таких речей, щоб побачити їхню силу, подібно як ми бачимо силу тяжіння чи висхідного руху, не очима, але не менш виразно. 27.
Ненастанно помишляй, як то все, що стається нині, ставалося й перед тим. Помисли, що й далі ставатиметься. Постав собі перед очі всі ті вистави зі сценами на один взірець, що їх знаєш чи то з власного досвіду, чи з давніх оповідей, як от цілий двір Адріана, цілий двір Антоніна, цілий двір Філіпа, Олександра, Креза. Усе те саме, тільки нові виконавці. 28. Кожного, хто всім журиться і кому все не до вподоби, уявляй поросям, яке пручається і кувікає, коли його ріжуть на вівтарі. Таким уявляй і того, хто самотою лежачи в ліжку, мовчки оплакує наші пута. Лише розумній істоті дано з власної волі йти за тим, що стається, всі інші йдуть услід, бо просто мусять. 29. По черзі застановися над кожною зі своїх справ і запитай себе. Оце тим страшна смерть, що всього цього позбутися? 30. Щойно тебе вразить чиясь хиба, одразу глянь на себе і зрозумій, що й ти у чомусь схожому хибиш, як от коли судиш, що гроші – це добро, так само насолода, слава чи ще щось на цей взірець. Отак, прикинувши, хутко забудеш про гнів, бо тобі спаде на думку, що ту людину присилувано. Що ж вона вдіє? Якщо можеш, усунь той примус. 31. Глянувши на Сатиріона, уявляй собі Сократика, чи Євтиха, чи Гімена. Глянувши на Євфрата, уявляй Євтихіона чи Сільвана. Глянувши на Алкіфрона, уявляй Тропеофора. Глянувши на Севера, уявляй Крітона чи Ксенофонта. А вже як на самого себе поглянеш, то уявляй когось із Цезарів, і подібно з кожним. Тоді спаде на думку, а де ж вони тепер? Або ніде, або хто зна де. Отак і розглядатимеш усе людське, як дим і ніщо. А надто коли пригадаєш, що раз перетворене вже ніколи не буде безкраєм у часі, то чому напружуєшся? Чому тобі не досить цю короткість красно перейти? Від якої матерії, від якого предмета тікаєш? Усе це не що інше, як вправа для розуму, який достеменно і зі знанням природи уздрів, що буває в житті. Отож не відступай, аж поки й цього не засвоїш. Як ото здоровий шлунок усе засвоює, або як палахкий вогонь, що в нього кинеш, той оберне у жар і заграву. 32. Нехай жоден правдомовець не зможе про тебе сказати, що ти непростий чи недобрий. А якби хтось і визнавав за тобою щось подібне, то тільки хибно. Все в твоїх руках. Хто тобі заважає бути добрим і простим? Розсуди лишень. Коли таким не будеш, то вже й життя тобі не буде, адже це і розум не вкладається, жити не будучи таким.
33. Що здорового можна вчинити з такою матерією? Що про неї висловити? Хай там як, а це таки вільно вчинити і сказати, і не вимовляйся, що тобі щось заважає. Не припиниш стогнати, допоки сам не вистраждаєш ось цього. Із матерією, яку тобі підкинуто і яка тобі підпадає, те чинити, що близьке устроєві людини. Для тебе так само, як для улеглого насолодам, розкошувати. Бо таки треба визнати, що завше є смак у тому, щоб мати як чинити за своєю природою. Але ми ж завше маємо як це чинити. Ні валкові не дано скрізь рухатися лише своїм питомим рухом, ні воді, ні вогневі, ні іншим речам, якими уряджає тільки природа або нерозумна душа. Багато що їм загородою, багато що їх зупиняє. А от ум і розум можуть проникнути крізь усе, що постає у них на шляху, якщо до цього вдатні та якщо цього захочуть. Якщо маєш перед очима ту легкість, із якої всюди переноситься розум, як і вогонь до гори, камінь додолу, валок покотом. Понад те уже нічого не шукай. Решта перепон або існують лише для мертвої тілесності, або, перебуваючи поза нашим визнанням і поза сприйняттям нашого розуму, не ранять нас і не творять нам жодного зла. Інакше всякий, хто такого зазнав, одразу ставав би злим. Що ж до інших створінь, то тільки-но припаде котромусь із них якесь зло, воно, зазнавши зла, стає гіршим. А людина, зауважмо, стає від цього ще кращою і хвалегіднішою, коли правильно скористається тим, що їй випало. І на загал пам'ятай, тому, хто за природою громадянин, не зашкодить те, що не шкодить громаді, а громаді не зашкодить те, що не шкодить законові. Але жодне з усіх так званих нещасть законові не шкодить, отже не зашкодить ні громаді, ні громадянинові. 34. Коли вже хтось підкушений істинними засадами, такому навіть що найкоротшого вислову, який у всіх на вустах, стане для напімнення про безжурність і безстрашність, як ось цього. Листя одне обриваючи, вітер розносить, неначе людські усі покоління. Листочки – то твої діти. Листочки й ті, хто так правдоподібно вчиняє овації і благословляє, або, навпаки, тишком ганить, глузує і проклинає. А також і ті, хто перейме полишену по тобі славу. Усі вони ліси укривають з новою весною. Далі вітер скине їх додолу, а ще далі замість них підросте новий ліс, нова матерія. Спільною для всього недовговічність.
Ти один за всім цим ганяєшся, від усього цього тікаєш, наче воно буде вічно. Ще трохи і склепиш повіки. А ось вже мають оплакувати і того, хто тебе поховав. 35. Здорове око мусить дивитися на все, що видиме, а не казати «хочу зеленого». Таке для хворого ока. Здоровий слух і нюх мусять бути готові до всього чутного і пахучого. Здоровий шлунок мусить ставитися до всього їстівного так само, як млин, до всього, що він збудований молоти. Отже, й здорова думка має бути готова до всього, що припаде, а котра каже «хоч би діти врятувалися» або «от якби всі хвалили кожен мій вчинок», є оком, що шукає зелені, є зубом, що шукає м'якоті. 36. Нема такого щасливця, щоб у смертну годину над ним не стояли і ті, хто радітиме його лихові. Був сумлінний і мудрий, то насамкінець знайдеться хтось, хто скаже «нарешті здихаємося цього виховника». Не те, щоб він комусь із нас допікав, але відчувалося, що тишкома осуджує. Це про сумлінного. А скільки ж то ще в нас є такого, через що не один залюбки нас позбувався б? Май це на умі, коли вмиратимеш, і тобі легше буде відійти із такою думкою. Я йду з життя, у якому навіть мої спільники, що за них стільки змагався, молився, піклувався, хочуть, щоб я пішов, бо сподіваються від того полегші. Чого ж бо зволікати? Чого тут довше затримуватися? І все ж хай через це твоя доброзичливість до них не стане меншою тоді, коли відходитимеш. Своїм звичаєм зоставатимеш дружнім, добродушним і сумирним. Уступися з-поміж них не так, наче тебе вирвано із легко, як вихоплюється із тіла душа того, хто вмирає доброю смертю. Дарма, що вас звела докупи і поєднала природа. Тепер вона ж і розлучає. Розлучаюся, наче зі своїми близькими. Ніхто мене не тягне, ніхто не силує, адже й це одна із природних речей. 37. По змозі призвичайся у кожному людському вчинку дошукуватися, а до чого ж воно у нього зводиться? Починай від себе самого, себе першого і візьми на іспит. 38. Пам'ятай, те, що смикає за мотузочки, приховано всередині. Ним речемо, ним живемо. Як на те пішло, то це і є людина. Нехай до твого уявлення про неї ніколи не входить ні оболонка, яка її облягає, ні причандалля, яким вона обвішана. Те причандалля, як перший ліпший тисак. Різниця лиш у тім, що воно природжене. Тим-то без рушійної і стримувальної причини від жодного із цих членів не більше користі, ніж ткалі від човника, писареві від пера, колісничому від батога.